Після чергової атаки окупанта Р Ф посол США в Україні Бріджит Брінк заявила, Україна потребує допомоги зараз. За останні п'ять днів Росія запустила сотні ракет і безпілотників проти суверенної країни. Україна потребує нашої допомоги зараз. Не можна втрачати ні хвилини, наголосила вона в соцмережі. Заява пролунала на тлі посилення атак агресора та затримки допомоги США. Розгляд питання допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів ще триває в Конгресі. Під час ранкового обстрілу Києва, зокрема, зазнала руйнувань Академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, зруйновані спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр.